Сніжок. 6 лютого 2025 рік. Самий короткий місяць року. Я його називаю самий противний. Єдине, що його може виправити, це якщо буде перемога в цьому місяці. Тоді я його пробачу за все. А так він якийсь такий трохи, навіть за початок війни я його не люблю. Хоч він і самий короткий, ну, як кажуть, саме мале, саме противне. Ну, оце так. Ай. Сніжочок. Уже 6 лютого. До Дня закоханих залишилося скільки там? 8, да? 8 днів. Кохання вбити не можна. Такого ще ніколи не було. Ну, у нас така, знаєте, хімічна реакція, яка закінчилася або почалася незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Вона просто почалася і вона має завершитися. Або тривати дуже тривалий час. Але ж це не означає, що вона померла. Вона просто завершилась і чекає слушного моменту, щоб вступити в реакцію знову. Щось я таке сьогодні говорю. О, бузину підрізали. Ой, дуже цілющий кущ. Запахло квасом. Піду навпрошки отак, щоб вам більше снігу показати. Подивіться, яка гарна травичка зелена, а на ній сніг. Ну хіба це не казка? Це Україна. Це моя Україна. Рідна, найкраща. Якщо вам сподобається відео, яке ми відзнімаємо про нашу Україну, український контент, розуміючи вашу реакцію, поставте будь-який значечок під цим відео. Буду вам дуже вдячна. Просто щиросердечно говорю. Будь ласочка, подобається, поставте подобається, не подобається, поставте не подобається. Але ж щоб якась реакція була, це дуже допомагає, щоб ми могли ще відзнімати такі відео. Сніжок. А пташки співають, ви чуєте? Коти гасають по двору, пташки співають. І що сказати? І що, і що? Кому скажеш? Нічого.
Сьогодні буду варити борщ червоний з кількою. Я його обожнюю. Мої його теж люблять. Така смакота. Зроблю. Він такий смачненький. Дякуємо. Дякуємо вам, наші хороші. Слава Україні! Героям нашим слава. Так. Привіт, привіт! Привіт, моя зірка, моя красуня. Це відео. Дякую. Гарного тобі раночку.
І вам.
Моя хороша. Ви бачите, яка краса? Ви бачите, яка краса? Ну, оце сніг на зеленому. Це взагалі подивіться як. Все позв'язуване, ще все чекає слушного моменту. Але ж так спокійно, тихо. Ой, поки що без тривоги. Так. Всім гарного дня.